Всім привіт. Тьом, помахай. Ми приїхали з Артемом в магазин і купили машину. <laughs> Да? І хочемо тут погуляти. Тут є дитяча площадка. Да? Да, пошли туди, тільки там сонце, я не знаю, це ми з ним сидимо у тіньочку. Все. Класна машина, в нього ж така сама машина була синя, він оце ж одламав верх. І зараз я йому показувала три машини на вибір, він опять же ж таку саму взяв. Що, машин тут багато їздить, да? Мотоцикли їздять. На, бери. А ти шишечку бачив? Дивись. <laughs> Так, треба уходити з дороги. Тут всі їздять, і ти дивишся на всіх. Да? А ось дивись, шишку бачив? Дивись, стой, стой, дивись. На. Ось. Є шишечка? Не хочеш? Це кульок з машини. Все, не треба шишечку, викидаємо. Угу. Пішли? Пішли сходом. Горки, он диви, є качелька. Пошли? Пошли, да. Ідемо туди, пошли. Опа, каже, куди ми попали? Дивися, пісочниця є. Ми сюди з тобою наразі і не приходили. Угу. Да. Скажи, Тьом. Ой, як хорошо в тіньочці. Що, сипать туди будеш пісок? Що? М? Та пісочниця, звісно, треба більше піска трошки, або якось може вирвати. Чи нормально? Пойдет? Да, що таке? Що? Пішли на качелю сходимо, пішли. Скільки нового всього. Угу. Може, це хтось забув? Це тарілка чиясь з дому. <laughs> Пішли на качелю. Що? Тобі тут нравится? А ти свою машину забув, Артем. Постав тарілку, не треба її брати. Хто її сюди взагалі приніс? Що хтось розіб'є і буде тепер гостро тут валятися. О, ні, не починай купатися, ще в піску ми не купались. Ти що? Бери машину, пошли на горку. На горку. Да, бум-бум, поїхали. Пошли со мной, пошли? Пошли, Тёмчик. Прикольно тут. Качелька є. Ні, давай на оцю, іди сюди, дивись. Ось, диви, яка класна є. Сідай. Дивися, буде.
Вау, да? <laughs> Класно. Чому раніше сюди не приходили? Не знаю, диви тут скільки качель класних. Сідай, сідай, буду тебе катати. Давай, тебе й машину. Є. Сідай. Так. Держись. Давай, бу, постав на пол її, бу. Є. Держи ручкою. Держись. Отак. Держись. Отак. Поїхали. Ні, боїшся, та не бійся. Злаза. А горочка, диви, яка маленька, якраз для таких, як ти, маленьких. Чуєш? Ось, диви, горочка. Скаже, дуже багато я хочу сразу. Все тобі показую, все нове. Ладно. Короче, Артем, сидим, значить, на цій... Ой-ой-ой-ой-ой. На цій качельці будемо поки, да? Що? Бах? Не ламай машину. Артем поїв, а я ще не їла. Думаємо, зараз з'їздимо в магазин, потім будемо їсти. Да, Артем? Давай буду крутити. Страшно. Сразу вилазить. Чого ти вилазиш, а? Що? Ти будеш лучше її сам крутить, да? Тихо, тихо, тихо. Аккуратно, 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 аккуратно. Впадеш. Що? Дідом дивися, ще качельки, да? Клас. Брум. На другу підемо. Ось, дивися, йди на горку. Дивись, Тьом. Дивись, якраз для тебе горочка малесенька, малесенька. Класно? Угу. Только, конечно, можешь попку набить. Закидай, а давай не тут. Давай машину поставим сюда. Давай. Утюг, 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 утюг. Є, заліз Артем. <laughs> Прикольно, диви, як тут, а, да? Класно? Круто. Дик-дик-дик-дик-дик. Боже, яке довольне бігає. Тобі нравиться, да? Скажи, класно. Шо? Шо? Є?
Нет, не там, Тьом, я ж тобі тільки що де пока. Пошли, я покажу, де опять. Отам, дивись, отам надо, Тьом. А ну, пошли. Давай, аккуратно. Давай, залазь. Давай обережненько. Тук-тук-тук. Давай я допоможу. Ой. Ой так. Все, молодець. Тепер злазь з горки, спускайся. Тьома. А хто там такий? Хто там такий хвостун? Бігаємо як народ. Давай з горочки, давай. Давай, спускайся, їдь. Брррр. Ну, це класно, да? Це нам треба таке додому поставити. В садок, да. Залазь. Залазь, давай, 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 давай. Молодець. Не спіши. Ти дуже спішиш. Все. Все, давай, будеш? З'їжджати будеш? Вже навчився, вже не боїться. Перві два рази боявся, я його спускала і запихала, а вже диви який, да? Опа, хто це? Кіся? Нічого не крутиться тут, бачиш? Киця, да? Киця як робить? Киця як робить? Не бачу, не чую, що ти там кажеш. Давай. Так. Ще. Ну, давай з'їжджай. Бжж. <laughs> Клас. Все, ми їдемо вже додому, мені вже надоїло там варитися, там дуже жарко. Класно, звісно, але дуже жарко. <laughs> Що? Артему купили вкусняшок. Не пхни, руки грязні. Угу. Ну, це пастила. Щас, їдемо вже додому, да, щас доїдемо і дамо тобі, да? Льотчик. Що? Ти ж узяв тільки що не цю машину. Чого ти опять цю схватив? Нову ти ж взяв. Ну, кроме цього трактора нічим не хоче гратися. Да? І що ти будеш робити? М? Яблуко топтати. Да? Що? Будеш з Ваней грати в карти? А що там? М'ячик? А де Вань м'ячик його? О, ну там десь м'ячик. О, дивись, він лежить, дивись, попригунчик, бачиш? Да, побачив, ура! Класно? Бах, каже, а ну кидай, Ваня. Уже хорошо получается в нього бах сказати. Да, Тьом? Бери м'ячик. Де? Он, дивись, он. Он, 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 он м'ячик.
Артем їв кавун, Ваня. Твоя очередь. А Ваня даже не хоче пробувати. Такий смачний. Артему понравився. Ну, конечно, я його обманула. Я його запхнула, поки він не дивився на мене. <laughs> Ну, йому понравилось.
Ну.
І все, він з'їв пів скибки точно. Я йому порізала. Та чому?
Мені забили.
А Ваня і не собирається даже пробувати нічого. Вставай. Що? Ой, як хорошо на вулиці. У нас сьогодні було тридцять п'ять градусів, не сорок уже.
Все чорне стоять.
Не так жарко вже було, як вчора й вечором зараз хорошо.
Нема.
Вітерок дує. Ну, дощу не було. Ти на що бабушкини цвіти засипаєш?
Да.
Все, я не хочу це
А це самі цвітки осипались, Вань, що ці красні?
Які? Да.
Ніхто не пообривав. Каже, бери, кидай мені. У! Ти що, кажи? Неси Вані ще м'ячик. Він сьогодні півдня з ним так грав. О, каже, довольний який. Давай. Бабу! Біжи, бери. Встаєм, нічого страшного. Не забився? Ручки не болять, ножки. Все нормально?
Бурно.
Давай.
Не може бути, да?
На тобі, каже. <laughs> Що?
Дай.
Ото улетів як.
Ой. <laughs>
Де він?
Далеко.
Все, нема м'яча? Ваня зашвирнув, щоб ти йому не мішав, да? Грать в дурака. Побачив, є, клас. Є? Опять побіг. Ну, це і півдня так було. Де вони цей м'ячик знайшли? Він наче в хаті був. Може, Артем взяв.
Нема.
Давай. У-у-у. Біжи. Побачив де? Каже, бах!
А що ви вдвох? Що ви вдвох? Де всі?
А!
На тобі, каже його.
Переводити перший раз покупав, делаешь, да?
Бу-бу!
Давай.
Є? Біжи. Все, надоїло тобі бігати, да? Хвати вже. Ну, чого ти пристав до цього кота? Бігаємо, це вже третій вечір за котом. На. Ну ти ж гладь його. Гладить надо, а він піском на нього кидає. Нельзя, хороший. Це ж наш котик, бачиш? Лапка, ну, то хвостик. Гладь, гладь. Що? Гладь його. О, нет! Він не їсть камні. Гладь, хороший, Саймон, хороший. Так, не вздумай пісок по ньому кинуть. Що? Залазь з ним на кучу. Залазь, залазь, залазь. Давай, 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 давай. Тільки не наступи. Що? Гладь, хороша киця.
Ма.
Що, ма?
Мама.
Мама? Що, мама? Киця, як киця робить? Іу, ага. А як вуточка, як уточка? Ква. Це жаба. Чи ти сказав кар? <laughs> Не пойму. Як уточка делає? Кря, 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 да? А жабка як робить? Ква-ква. Угу. А як гусочка робить? Молодець. А собачка? А коровка? Му. Ну все, ми більш нікого не вчили. А, ще хро-хро як робить? Ага. Що, ти зліз? А тепер не залізеш. Давай. Саймон, вибачай, в піску вже. В піску вже теж. Давай викинемо цей камінь. Ням-ням, він не їсть пісок. Ну, коротше, скоро Саймон буде як Сільвер. <laughs> Лежить хоч би що. А раніше він тікав від нього. Артем підходив, а цей тікав. Не вздумай, ні. Та він не їсть камні. Пішли йому лучше корм, а може його Андрій кормив, я не знаю. Да він не їсть пісок. Дивись, бо пошкрябає. Що, не хоче їсти камні? Да? Це лучше тікай. Дивися, бо пошкрябає. Ну, хороша киця, а ти його камнями годуєш і піском. Угу. <laughs> На, на, бери, на, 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 на. Давай. Не це? Хоч залазить? Ну давай, залазь. Ні? Що?
Давай, залазь, залазь. Ти скоро цю ой, кучу розтовчиш. Все? Гладь, хороша киця, хороша. Що? Хто там? Хто? Хвостик і лапки, да? Все, опять ти в піску. Все, ми вже прийшли в хату, бо вже потемніло на вулиці. Ну, що ти робиш? Попросив, щоб я йому це включила. Раз. Ой. Оцю нажимай, оцю. Оп, і ще раз. Оцю. Є, тепер оцю. Оцю і цю. І оцю. Та. О, оцю і оцю. Все, не треба виключати. Дивись, дує. Дивись, бачиш? Ну що це тобі, піаніно чи що? Хочеш, пошли пограємо на піаніно? Артем, ти ж його поламаєш. Я розумію, що тобі нравится. Все! Махай всім пока, підемо зараз купатися. Ну і довго ти будеш клацать? Ось дує внизу, отут дує. Угу. Махай пока. Все, каже, всім дякуємо за перегляд і всім пока-пока. Папа прийшов, да.
Папа прийшов, да?
Ми тут на піаніно граємо.
Оце піаніно в нього.
Да.
Ти розказала, що це суперкрутий вентилятор?
Да, дуже крутий. Мені написали, що треба льод покласти. Там є льод. Я, ну, зараз немає, а вчора був, сьогодні в день клали льод. Ну, толку від нього нема. Воно стоїть дві тисячі гривень, стояло.
М.
Ну, що, я не знаю, воно хуже вентилятора, мені кажеться.
Ну це, дивись, дитині нравиться як іграшка.
Ну, піаніно, я ж тобі... Фу, що ти робиш? Тільки що страшно, треба держати, бо перельє ще там вода. Все. Всім пока-пока. Махай пока. Махай пока. О, що таке?
О, що таке? Що случилось?
<laughs> Що?
Маши всім пока, кажи.
Ти поламаєш його.
Надо казати всім пока. Маши пока. А повітряний?
Все, кажи. Воздушный поцелуй сделай. Не туда. Ось сюда, в телефон. Да.
Не хоче вже, скажи, ви мені надоели.
Все, всім пока-пока.
Бабин телефон, да?
Баба.
СМС-ка прийшла. А ну шукай.